8 листопада Православна Церква вшановує пам'ять одного з ранньохристиянських великомучеників святого Дмитрія Солунського Мироточивого. Дмитрій народився у сім'ї римського проконсула міста Солунь, нині Солоніка в Греції, у III столітті. На той час більшість мешканців міста були язичниками, але чимала християнська громада, заснована апостолом Павлом, існувала вже 300 років. До таємних сповідників християнської віри належала і родина Дмитрія. Коли хлопець подорослішав, батьки показали йому чудові ікони Христа й Богородиці. День у день юнак ревно молився й уважно слухав євангельські розповіді. Невдовзі батько Дмитрія відійшов до Бога, і юнакові довелося заступити на його місце. За наказом імператора молодий правитель мав виявити й ув'язнити солунських християн. Проте Дмитрій цього не зробив, а відверто оголосив, що вірить в Ісуса Христа, і почав навертати язичників. Дізнавшись про це, імператор Максиміліан розгнівався і наказав кинути Дмитрія до в'язниці, а сам зажадав розваг. Мужній юнак не злякався смерті й став до бою. За правління імператора Костянтина Великого над могилою великомученика Дмитрія спорудили храм, а через 100 років були віднайдені його нетлінні мощі. Біля гробу святого Дмитрія відбувалися чудеса і зцілення. У богослужінні в цей день Свята Церква ставить нам перед очі його християнську віру та різні чесноти. Вона славить його як мужнього Христового воїна й сповідника, як чудотворця, що лікує недуги душі й тіла та помагає в кожній потребі.